Зерно пшениці у цільнозернове борошно перемелюють на дерев'яному млині, який на початку повномасштабного вторгнення привезли з Житомирщини.
Це моя зона відповідальності.
Як розповідає працівник пекарні Роман Поліщук, це прототип стародавнього млина, яким користувалися у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
Ізначально починається з загрузки зерна.
Принцип роботи залишився такий самий, як сто років тому. Зерно мелють кам'яні жорна. Єдине, каркас млина осучаснили.
Напруга подається через автомати, а далі тут керуєш руками. Загружаються в бункер, з бункера поступає в бункер млина, цей маленький. Якщо потрібно вищий сорт муки, переключаються з цих заслонок. Це закривається, бо ця, цей виход йде на цільну зернову муку. Той виход йде на вищі сорти муки. Соответственно, там відповідно мішечки ставляться, і туди сипеться перший сорт, другий сорт, третій сорт. Це є пшенична цільнозернова мука. Ось вона така, як зараз. Ну, це хороше, вона виходить як крохмал.
Саме з цього млина і почалося створення пекарні два роки тому, розповідає співвласниця Олена Чубатюк.
Так з'явилася пекарня на дровах, так з'явився наш хліб. Ми і насправді перегрівали борошно, всякого було, поки ми навчилися.
Для розвитку малого бізнесу торік Олена подала заявку на грант через застосунок «Дія» і стала однією з переможниць.
Ми виграли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень, за який купили автомобіль на пекарню.
Один із найманих працівників у пекарні «Білий млин» Євген Ніщименко з Харкова. Він відповідає за випікання хліба, каже, печуть його теж автентично у дров'яних печах.
Я думаю, він вже допікся. Це зайняло близько двадцяти п'яти хвилин, не більше. Зараз перевіримо. Перевіряємо звичайним термометром погружним. Хлібчик готовий, дев'яносто п'ять і вище. Наразі гречаний з льоном, ось він. І гречаний з цибулею.
У рідному Харкові, розповідає Євген, понад десять років професійно займався хіп-хопом, став майстром спорту та срібним призером чемпіонату світу. Після повномасштабного вторгнення ер еф переїхав до Липовця на батьківщину мами і влаштувався пекарем. Жартує, тепер танцює біля печі.
Я їздив по контрактам, е, танцював в шоу-балетах. І насправді нинішня моя робота не дуже відрізняється від тої, так як я також постійно в русі, і це теж творчість.
Поруч з Євгеном працює пані Лідія. Вона відповідає за приготування тіста для хліба та булочок. Каже, у цій сфері вже десять років. Зазвичай працювала зі звичайним дріжджовим тістом, а ось бездріжджове для неї новий і складніший процес.
Треба привикнути до нього, воно як живе, от реально як живе.
Оскільки тісто бездріжджове, закваску готують з вечора, а випікання починають о шостій ранку. В асортименті шість видів хліба та здобна випічка.
От за цей хліб ми робили борошно гречане на тому ж самому млині, і було багато відходів, таких як крупинок. І ми ж думали, ну що ж робити, та шкода, бо ж гречка, воно не дешево. І до нас приїхали ремісники харківські і навчили нас прекрасного рецепту. Е, ота кашка, яка залишалася з гречаного борошна, ми її запарювали.
І додавали сюди з обсмаженою цибулею.
Щотижня частину продукції передають зе ес у. А ще, щоб розвивати малий бізнес, у пекарні проводитимуть безкоштовні екскурсії. Тут можна буде побачити, як працюють кам'яні жорна, як печуть хліб у печі, а ще власноруч зробити булочку. Записатися на екскурсію можна на сторінці в Instagram. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.